Народ, доброго ранку, всіх вітаю на своєму каналі Дух Рибальства. Я знову вирушив на річку у пошуках риби. Сьогодні фідер поплавок. Поки що дві вудки, нерестова заборона ще діє. Вже я закормився, вибрав точечку, закормився і поплавочок вже закинув. Клювань поки немає. Ну, ми чекаємо. У нас взагалі-то така переміна трохи погоди, похолодало, навіть пар іде ось. Я одітий в зимній куртці. І дощик накрапає. Ну, зранку був взагалі такий серйозний, я поки дійшов, то думав, взагалі промокну, але більш-менш так нормально, під деревами. Та якось дійшов. А зараз менший, але такий все рівно. То він іде, то немає. Коротше, мряка. Ну і все, в принципі. Замішався я. Прикормочка у нас солодка кукуруза, спеції, шоколад і ще й туди трохи часника в мене було. Пів пачки, може трохи менше. Теж докинув. Вдруг карась якийсь буде. В принципі, вже повинен клювати. Ну, а так, все, чекаємо якихось покльовок. Друзі, тут у мене вийшов невеличкий факап, і мікрофон чомусь відмовився записувати звук. Тому деякий час буду вже озвучувати постфактум, як воно вже є. Вибачайте. Перше клювання на поплавець є ось така от краснопірка, скоріш за все, так. Краснопірочка є, 1-0. Хе-хе. Така невеличка. О, відпустимо її. Мала геть.
Біжи, рости, виростеш, зловимо. Так, ну а фідер, в принципі, я закинув під ту сторону. Знайшов там таке більш-менш дно, трохи камінчики таке. І вже скільки там, 15 кормушок закинув. Невеличкий повідець. Також чекаємо на якесь клювання. Знов щось на поплавець подьоргує. Ну, давай, давай, давай. Є. Є, друзі. О, блін, це щось непогане. Угу. Напевно, знову краснопірка. Так пручається, блін, доволі гарно. Зараз покажу, що це. Так, така краснопірка, блін, уже. Цю ми вже візьмемо. Блін, на ладонь. Зараз покажу. Краще, щоб було видно. Ну, чого ти? Давай. Слизька, зараза. Щас, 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 щас. О! Ладошечна краснопірка піде на опарік пінка. Садок. Якісь клювання на фідер з'явились незрозумілі. Ну, такі слабенькі, щось трошки подьоргає, подьоргає. Зажовувати не хоче. <clears throat> Або це та сама маленька краснопірка там грається, чи якийсь мальок. Може, щось цепляє шнура. Клювань поки немає, оце таке щось коливання якісь незрозумілі. Ну, нічого, будемо чекати. Виматую я фідер. Щось воно стояло, стояло, дзьобало, дзьобало, потім перестало, думаю, подивлюсь, що там може з'їло, що там на гачку. Зараз побачимо. Та ні. Все ціле. Навіть ніхто його не жував, того опариша.
Скоріш за все, це або шнур риба чіпає, або з кормушки виїдає корм. Опариш цілий, бачите. Зараз перекинемо. Саме час випити кави. У нас взагалі якось стає ще холодніше. Ранком було тепліше, а ось зараз, я дивлюся, падає температура. Прохолодно, кавою зігріємося. Друзі, ще раз прошу вибачення за те, що така от якість звуку, тобто записую постфактум, налажую звук уже на відео, яке я зняв раніше. Бачите, мікрофон відмовився чомусь писати, але це ненадовго, далі вже буде більш-менш нормально, мікрофон запрацює і відео буде, я думаю, вже краще дивитись, чим з таким от накладеним звуком. І не забудьте підписуватись на канал. Дякую. Опа, поплавочок. Щось є. Що це? А, це плотва. Ого. Невеличка, але є, блін, щось. Плотви, кстати, у нас маловато в цьому році клює. В основному краснопірки розвелося. А це плотвень. Така, зараз покажу. О. Колюча ще. Ще в неї нерест. Сюди. Так, друзі, на фідер взагалі не хоче. Пару то клювань було і взагалі він мовчить. Напевно, зараз буду міняти дистанцію, десь його перекидувати. Може, трохи лівіше, правіше, може ближче, ну, не знаю. Щось треба з ним робити, бо він просто мертвим грузом там лежить на дні і все. Було пару клювань таких от невеличких, навіть один раз так добре загнуло вершинку, ну, я не підсікав, бо це таке. Все. І далі рибка кидає наживку і нічого не відбувається. Тому зараз буду щось з цим робити. Так, знову на поплавок. Блін, щось хороше. Як впирається. Краснопірка, але нормальний розмір. О. Бачите, поплавок працює, блін. Зараз покажу. Класна така. Ух, аж жовта. Гарна краснопірка. Та якась була побита вся. А ця така непогана. Зараз, зараз. Давай, наводься. О, дивіться, яка крутезна.
Так, все, фідер перекидаю на іншу точку зовсім. Ну що його він, ну, там не хоче. Блін, закормився туди стільки, закинув корму.
Шкода, але що поробиш? Ну, все на місці, коротше. Я навіть кукурузку одну надів. Не хоче там, бачите, друзі. А, поплавець потрошку. Щось там його смикає. Опа! Що знову верховодка? Ну, верховодка це класно. Мені подобається така рибка. Тут не потрібно навіть опарика міняти. Все на місці. Так. Опа. Тут що у нас? Я вже забув. Ага. Ну, три опарика хай стоїть. Все. Все, кину не так далеко. Зараз закліпсуюся. Та йолки-палки. О, це воно. Я трошки зменшив глибину знов на поплавці. І зразу пішла <laughs> верховодка клювати. Тепер буде цікаво, чи буде фідер з цієї сторони на камінні щось показувати чи ні. Закорма я не робив, зараз закинув одну кормушечку. І так, 5 хвилин і буду перекидувати. Дощик продовжується. Накрапає. І, в принципі, така погода рибна. І хижак в таку погоду класно повинен клювати, але щось не хоче. Щоб було трошки тепліше, я думаю, то було б краще. А так, з такими перепадами температури рибу, я думаю, трохи прибиває тиск.
Верховодка підійшла, я так понял. Тут же вдінем нові, вже такі пожовані. У мене червоний, а парики білий, я його чередую. Це нормально. Є кукурузка, я вдівав на фідер. Але бачите, там нічого. Вставати, бо 6-метровою не так просто закинути. Блін, ще й тут ззаді дерева, кущі, бляха. О, пойдет. А, друзі, не вспів засняти, блін. Ось такого ось гарненького лящика підлящика узяв. Не знаю, такий грам, мабуть, 400 точно має. Дивіться. Гарний, правда? На удочку. Фідер так і мовчить. От, блін. Якось вроді включив камеру, вона щось вимкнулась. Ну, коротше, таке. І глибина, бачите, невелика. І клюнув. То він тут ходить. Є, друзі. Хороша покльовочка була. О! Оце краснопірочка. Кайфова. Ну, блін, ладонь. Хе-хе. О. З глибини взяла. У нас течія така з'явилась нехіла. Зносить поплавочок, капець. То я вже зробив глибину десь метра, мабуть, півтора, так, щоб вже десь трошки грузиком цепляло там по дну. І, бачите, така непоганенька взяла з глибини.
А я вже тако сидів, думав, блін, ну ще півгодини не буде кльову. Буду збиратися. А клюнуло. Тик-тик-тик-так. Фідер стоїть, і хоч би що. <laughs> Нічого не розумію. Чого на нього не хоче клювати навіть та сама краснопірка. Все, чекаємо далі. Втекла. <laughs> Так, що наш поплавочок щось там приліг. Не зрозуміло. Ні, це скоріш всього. Просто його десь ближче знесло до мілини, фідер щось трошки подьоргує, бачите? Та йому, з цим фідером якась взагалі невезуха. У нас так трошки розвиднилося, дощику вже немає, але ще прохолодніше стало. Ну так, напевно, градусів 10 максимум. Я не дивився, але думаю, десь так. Нема клювань. Ну нічого, ми ще трошки посидимо. Прикормки ще вистачає. Таке. Щось буде, то включусь. Блін, <laughs> мене вже цей фідер бісить. Просто час від часу, кожні там 5-3-5 хвилин йдуть покльовочки такі тук. Або там два рази його щось дьорне. Або потягне і все. <laughs> Що це таке? Друзі, як ви гадаєте, напишіть в коментарях. Мальок грається якийсь геть. Але він би все одно він би з'їв би того, зацепився, хоч якийсь би зацепився там до того крючка.
Просто пропливає, чіпляє нитку чи там виїдає із кормушки і кормушку там теребонькає. Не зрозуміло. Я, до речі, фідер вернув назад на перше місце, там, де він стояв. Бо тут я покидав і сюди, і от сюди. Ніяких клювань не було взагалі. Тут <laughs> щось його дергає. О, оце було перше клювання. О, оце так, друзі! Я тільки що бачив, блін, вам на камеру. Ні, напевно, камера все-таки засняла. Так, коробчик скинувся. Непоганий. І нічого там, кстати, немає. Або щось дуже мілке, і я взагалі його не відчуваю. Ні, нічого немає. Ну, клювання було, ви бачили. Побачимо, що у нас по опаришу. Да, опариш повністю жований, друзі. Невже ми дочекалися клювання на фідер? Часом. Дивіться на цей опариш. <laughs> Його там довго щось жувало. А ніяк не могло з'їсти. Ну це мальок. Ех, блін. Шкода, ну тільки що, звісно, сплеснувся отак напроти коропець непоганий. Жовтий такий сазанчик. Кайф. Так, зараз я надіну опаріка, закину і знову включусь, що щось буде. Друзі. На мілкій глибині, бляха, є клювання. Опа. Нормально. Хоча знову поставив я невеличку глибину. Ще трошки хочу наловити цієї краснопірки, чи що там воно буде ще у нас клювати. Опа. Верховодки, да й будемо сматуватися. Бо дуже похолодало. Але ж рибки взагалі у нас небагато. Тому зробив маленьку глибину, вона, бачите, вся стоїть у верхньому шарі води. В принципі, клювання йдуть відразу. Приходиться вставати, щоб закинути. Шестиметровий неудобно. Ну це вже геть мілке. Таке ми брати не будемо.
Верховодочку таку, да, вона класна на тараньку. А краснопірку маленьку. Ну і в баню. Так, попробую поставити більше опариків. Два, три, чотири. О! Тут опарик, пінка, все подряд. Непогано. А. Пойдет. Так. Оце вже воно. Пойдет. Блін, непогана краснопірка. Все, друзі, на сьогодні я вже буду завершувати. Вже й перестала клювати наша краснопірка. Фідер я вже зібрав, витягнув. Ну, ще не зібрав, витягнув, що поставив, зараз буду збирати. На поплавок там якісь такі клювання рідкі ще є. Ось. І все, в принципі, ну, залишатись, сидіти далі, я не бачу вже смислу в цьому. Зараз покажу, що ми тут зловили. Ну, ось так от, друзі, виглядає наш сьогоднішній, видно вам, вилов. Зараз ближче покажу. Ось так от виглядає це все. О. Ну, наш підлящ самий крупненький. О, такі краснопірки. Одна плотвичка, пару верховодок. Та й на цьому все. А, вистачить, я думаю.
Клювання були не дуже гарні. Бачите, зміна погоди, холодно. Такий він травень не дуже теплий у нас видався, але вже як воно є. Тому так, в принципі, все. Дякую, що додивились. Лайки, підписки. На все добре.